Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Україну я подивився, армію України я також подивився, подивився і Росію. Ну, залишилася армія Росії. Так, в принципі, як я й обіцяв. Цікаво мені подивитися, що ж у них буде на квітень місяць. Ну що ж, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у квітні місяці 2023 року? Хай скажуть руни правду. Відразу пуста руна. Цікаво. Так, Кано перевернута. Евас перевернутий. Угу. Урус перевернутий. Феху перевернута. Багато перевернутих рун. Беркана. Ну, от, відповідно, довертаю по часовій стрілці. Беркана перевернута. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте, що ж все-таки чекає армію Росії у квітні місяці 2023 року. Перт перевернутий. Єра.
Наутіс. Так. Да, до речі, якщо хтось не бачив, от. Зворот мого мішечка — це правильна пентаграма. Чому правильна? Тому що один промінь направлений вверх. Ну, якщо ви десь отакий символ побачите, ну, так, з двома рогами догори. Ну, це сатанинська пентаграма вважається. Ну, але я світлий маг, відповідно, ось. Оце от мій символ. В тому числі символ магії взагалі. Ну, гаразд, це я так, відступ ліричний. Що ми маємо? Пуста руна відразу. Ну, вищі сили. Інформація, певно, прикривається. Відразу ж. Тобто, ну, як і випадало для Росії, так, на квітень місяць. Догрались. Догрались. Далі. Кано перевернута, Евас перевернутий, Райдо пряма, Турісас. Ну, що можна сказати? Ну, ця от руна також і прикриває інформацію, і вона ж, до речі, і неудача або якісь не зовсім гарні новини предвіщає. І далі. Стосовно чого? Рух, якийсь рух, але рух не в той бік. Чи то взагалі топтання на місці? Хоча ні, все-таки рух і не в той бік. Тому що далі йде Райдо, руна дороги. Ну, вона також може рух обозначати. Але оця от зв'язка, відповідно, ну, рух не туди, скажімо так. Далі, що ми бачимо? Але Турісас, тобто якісь можливості в них все-таки нові відкриються. Якісь, що називається, ворота їм відкриються. Ну, але по попереднім рунам, ну, жест доброї волі. Мені тут єдине на ум приходить. От. Далі, що ми маємо? Урус перевернутий, Феху перевернута, Беркана перевернута. Ну, тому я відразу і сказав, дуже багато перевернутих рун, що говорить про те, що місяць буде, м'яко кажучи, невдалим. Хагалаза тут мого улюбленого, на жаль, немає, але й без нього доволі невесела картинка складається. Нам на радість, українцям. <clears throat> Добре, отже, що ми тут маємо? Якась безсилля якесь, якісь убитки, втрати. От. Тут, ну, так, убитки, втрати, як матеріальні, так і фінансові. От. Ну і <laughs> отрицательний рост. От. По відношенню до Росії я саме так цю руну буду називати. Бо взагалі вона символізує ріст, розвиток, ну, багато чого. Це такі самі-самі Поширені її значення. Ну, а тут отрицательний рост, ну не інакше. В цій от зв'язці, зокрема, ну, таке. Далі, що ми маємо? Перт перевернутий, Єра і Наутіс. Ну, тут прямо картина маслом, що я вам можу сказати. Перт перевернутий — це відразу тут і неудача, тут і неудача, інформація знову ж таки певна прикривається. Адже перт, окрім іншого, і сам мішечок з рунами символізує. Відповідно, в прямому положенні мішечок відкритий для відповіді, так, а в перевернутому мішечок закритий. Тут мені йде, що це неудача однозначно. Ну і карма, також карма. Тобто, якщо в прямому положенні це така більш позитивна карма, будемо говорити, так, то в перевернутому положенні це вже карма така, більш жорстка, скажімо так. Далі, Єра. Ну, закономірний результат завершення циклу. Ну і на завершення руна долі. Яка, ну, <laughs> зв'язка, звичайно, потужна, будемо так говорити. Тобто, ну що, карма, тут результат, урожай, так, цієї карми, тут доля. Ну, так само, як і для Росії випадало, те саме випадає і для її армії. Що посіяли, те й пожнуть. І ось, судячи по квітню, почнуть уже жати на повну котушку, так би мовити. От. Такий от розклад вийшов. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!